Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Незабутнє». Продовжуємо цикл телепередач, присвячених історії спорту на Житомирщині. Сьогодні коротенько розповімо про історію розвитку веслування. В передачі беруть участь заслужений тренер України та Казахстану Володимир Йосипович Свєтачев та дослідник історії спорту на Житомирщині Олександр Станіславович Кухарський. Отож, шановні, я черговий раз вітаю в нашій студії вас. От, і, Олександр Станіславович, перше запитання до вас. Давайте таку коротеньку ретроспективу змалюємо, як же це веслування розвивалося на наших річках. І я знаю, що Тетерів – це, мабуть, чи не найкраще місце, да, для веслування. Ну, тут, принаймні, в нас, на Житомирщині.
Ну чому? Тетерів був завжди, приваблював і любителів веслування на човнах, і професіоналів. І коли вперше в Житомирі створили спортивну веслувальну базу, ось з нами поряд сидить Володимир Йосипович, який робив цю всю добру справу. От,
Веслувальна база це коли була створена?
Це був 70-й, 71-й, 72-й рік. От. І коли до нас приїздили збірні команди колишнього Радянського Союзу, тут велась підготовка і до Олімпіади в Москві, от, то всі спортсмени, всі тренери рахували, що у нас це сама бистра вода, сама краща вода. От, потім у своїй розповіді Володимир Йосипович...
А цікаво, на річці вода сюди, вона ж тече в одному напрямку, там же треба, як це все?
Ні. По Тетереву вода, мабуть, не движется.
Не рухається вона, так?
Да, то течение незначне.
Сама бистра вода рахувалася.
А, ви маєте на увазі бистра вода для веслування?
Даже фільм.
Для веслування, да.
Так?
От, да, для веслування. Ну, а розпочиналось все це ще з 1898 року, коли було започатковано перше спортивне товариство «Спасіння на водах». Ось у нас тут є
Ну, я бачу, книга ось.
Да, книга це дуже цікава. От, но саме цікаве, що тут
Я бачу, тут розгорнуто якраз в цьому місці.
є фотографія губернатора Волині Федора Федоровича Трепова, от, який сам особисто їздив в Петербург, заказував все необхідне обладнання і привозив, доставляв його сюди, от, щоб організувати це товариство.
Оце.
От, ну, історія розвивається, так сказати, по спіралі. От, сьогодні Сухомлін, міський голова, теж опікується веслуванням на байдарках і каное. Наскільки мені відомо, вчора відбулася нарада, от, і обговорювались перспективи розвитку спортивної бази Спартаківської. От, та і він подарував одну лодку в минулому році. От, так що веслування розпочалося саме із 1898 року. От, ну, таких змагань не було на той час і не було таких човнів, як зараз. От, а перше змагання в Житомирі відбулося в 1928 році. Це був серпень місяць. Но перед цим наші спортсмени в 1925 році, це була перша спартакіада в місті Одесі, комплексна спартакіада працівників рад торгслужбовців, ось ця команда. І в ті комплексні змагання входили змагання також на веслуваннях, з веслування. От, і тоді наша команда стала чемпіонами України і захищали честь України на всесоюзних змаганнях.
А отут за всі житомиряни чи на цій фотографії, чи житомиряни?
Це все житомиряни. Да, це все житомиряни.
Може, хтось пізнає свого дідуся, бабусю, так?
Можливо, хтось і знає, я буду дуже, дуже вдячний, якщо хтось спізнає і зателефонує, от, і скаже, ось на цій фотографії тут є мій дідусь. Ну, тут деякі прізвища мені відомі, от, загалом, а багатьох нема. Так що, повертаючись до розповіді про перші змагання, це було в 1928 році. От, 1000 метрів ну, тоді на човнах вони змагалися. От, на звичайних човнах.
На звичайних човнах, так? Чи?
От, і першим чемпіоном став Мільштейн. От, це була <clears throat> Був фізкультурно-спортивний гурток профсоюза «Харчосмак», тоді так називався. Ну і ось в мене є фотографія Миколи Іустиновича Левицького. Він був тоді визнаний, от, отримав перший приз, головний приз за кращу техніку. Оце вже отут фотографія трошки набагато пізніше, вже коли він працював вчителем в 36-й школі. От. Це от такі віхи і історії 1928 року. Ну, в 38-му році відбулася перша обласна спартакіада шкільна, от, де також в програму цієї спартакіади входили змагання з веслування. От, тоді там взяли участь всього-навсього 23 учні. От, оце така
Я розумію, що це були такі епізодичні якісь змагання, потуги, так?
Да, не було, не було бази, це по-перше, от, не було тих сучасних човнів, от, які зараз є, і байдарки, і каное.
Бо не було бази. Це...
От. Ну, хочу сказати, що в 1940 році, це перед початком Другої світової війни, всього 199 чоловік займалися веслуванням. Тобто це дуже мало. От. А потім відродилося веслування, це вже 46-й, 48-й, 49-й рік. Ну і саме більше кількість займаючихся веслуванням, це було 1993 рік, от, 634 учні займалися. Ну, я не знаю, де взяли скільки, от, стільки човнів, як там от вони могли <laughs> охопити таких. <laughs> Да, і хотів би згадати, що я сьогодні вперше буду говорити, тому що ніде в літературі, от скільки книжок видано, не згадується прізвище Кравчука Валентина. От, він це хлопчина із Миролюбівки Попільнянського району, от, родом звідти. Потім він навчався в Київському державному інституті фізичної культури і спорту, там захопився веслуванням. І в 68-му році на 19-х Олімпійських іграх в Мехіко він став бронзовим призером, правда, з академічного веслування, от, у вісімки. Тоді там виграли сильна команда ФРГ, от, це Западна Німеччина, і Австралія, а на третьому місці була збірна команда СССР, і в тому числі от, Валентин Кравчук. От, приніс першу бронзову нагороду для нашої області. От. Ну, а потім Да, ще в 59-му році був проведена перша спартакіада області з веслування от, на водній базі. Це біля як з парку відпочинку культури і відпочинку, так він тоді називався, зараз це парк Гагаріна. От, була водна станція ДОСААФ. І там відбулася перша спартакіада. Ну, було дві команди всього, от, 16 учасників. Змагалися спортсмени з Бердичева і Житомира, перемогли житомиряни. От, оце такі коротенька така історія розвитку веслування на Житомирщині. Ну, а такого бурхливого розвитку набуває веслування от, з 1969 року, коли в Житомир приїздить Володимир Йосипович Свєточев зі своєю дружиною Зінаїдою Петрівною. От, оце звідти і розпочалося от, розвиток нашого веслування на Житомирі і на Житомирщині.
Ну, Володимире Йосиповичу, щось було, але відбулося системно, це вже коли ви сюди приїхали до Житомира. От, в 75-му році ви почали створювати, чи вже створили базу дійсно для веслування, для змагань.
Мы не базу зробили, мы берег, схватили кусок берега, и вот на этом берегу и занимались.
Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли? Як ви... Так.
Никакой базы, ничего не было, было простор, лес и все, <laughs> и вода.
Ліс і вода, так?
Ну, были кое-какие лодки.
Ну, а де ж брали човни там, як це все?
Значит, лодки мы остались вот то, что проводили соревнования здесь когда-то ниже плотины. Часть лодок мы нашли где-то на чердаке у какого-то сторожа, взяли, ну и начали потихоньку. Но дело в том, что все те, которые вот эти вот там 16 человек или сколько их было, они пришли сначала ко мне. Ну, у меня есть определенные требования, что нужно делать. Во-первых, я им сказал, все, курящих нам не надо, алкашей нам подавно не надо. И вы знаете, они все бросили.
Так що це були хто курящий, а хто п'ющий, так?
Нет, они просто понятия, они со мной не были согласны, что я их начал давить.
Просто.
Значит, я, недолго думая, пошел по дворам искать хулиганов. Пошел по школам искать, понятие, детей. Собрал потихоньку, потихоньку, потихоньку. Появилась уже своя команда. И своя команда, она начала расти буквально.
Ну, ви одночасно і займалися спортом і тренували, так?
Ну, я уже, понятие, перешел полностью на тренерскую работу. Мне некогда было заниматься. Нужно было и лодки искать, и весла делать, и клеить, и лакировать. И все это же так.
Ну, а як ви їх переконали, цим дітей? Своїм прикладом чи як? Що вони вам повірили?
Ой, не знаю, как переконал. Дело в том, что я с ними был, наверное, и день, и ночь. Понимаете?
І за папу, і за маму.
То я их собрал и повез, понимаете, в какие там в Дениши или что, понимаете, пешком туда, понимаете, назад. Некоторые плачут, что тяжело, вперед. Проходили, знаете,
Ну, це вже були старшокласники чи різні там були?
разные, но в основном такого восьмого, седьмого класса. Потом они стали гребцами. В эту же
Ну і кого ви згадуєте, кого вам вдалося там виховати, скажімо?
кучку. Ну вот, возьмите тех же Леминовичей. Значит, у меня два Леминовича было.
Це не ваш, ні, учень.
От, це Лімінович Сережа старший.
Да.
От, на жаль, Леоніда Лівона, от, нема в нас фотографії. От, а це
А младший Леминович, его у меня, конечно, если честно сказать, украли. Он у меня служил. Я работал в Прикарпатском военном округе в спортивном клубе. Он у меня служил.
Так ви були офіцером чи просто там?
Нет, я вольно-наемный был.
Ага, угу.
Офицеры там, понимаете, у нас было так страшно. Это была майорская должность, но идти на эту майорскую должность было очень странно. Там мы относились к военно-морскому флоту, в веслування до флоту. Значит, ЧП в подразделении, а подразделение – это спортивная спортрота,
Так ви, очевидно, спортрота і готували і для флоту, так, цих.
ну, ясное дело. <laughs> Так ЧП подразделение, тренер, его же, если он военный, его же не увольняют, а его направляют во флот, а отправляли обычно тренеров нашего вида, это на Курилы, на подводные лодки <laughs> и тому подобное. Так я говорю: нет, я лучше буду получать меньше, но зато я буду спать спокойно. Если что-то случится, выгонят, ну, что же сделаешь? Но туда <laughs> я не хотел на подводную лодку, понимаете. Это если бы это надо было до 45 лет там в этой подводной лодке сидеть. Хотя там и заработки, <laughs> допустим, у них были большие. Так что касается вот этого младшего Леминовича, значит, Леминович старший на одном из чемпионатов, вот даже, наверное, это был один из последних чемпионатов Советского Союза в Житомире. Для того, чтобы его брат стал чемпионом Советского Союза, это в Житомире, на глазах у нас, у всех житомирян, они, два брата, выходят и идут впереди всех, где-то 200-300 метров выигрывают. Это очень много, очень много. Остальные там болтаются все, понимаете, там же заезды большие, по 20-30 лодок. И остается там 300 метров, старший останавливается, пропустил <laughs> младшего, знаете, младший заехал первым, <laughs> старший заехал второй. Но младший сразу же стал чемпионом Советского Союза.
А, значить, старший допоміг <laughs> молодшому.
<laughs> Он не...
Ну, Сережа до цього вже був чемпіоном Радянського Союзу, призером, от, чемпіоном.
Да, нет, но все равно, понимаете, кроме силы, у него <laughs> есть и какое-то добро, что он, ну, есть такие, что попробуйте, бывали случаи, там договорятся, кто-то каким-то придет, между собой едут, разговаривают, и кто каким этот, и там не исполняют договоренность. А здесь, понимаете, он его пропустил, и все. И когда он выиграл первенство Советского Союза, он заканчивал у меня службу. Заканчивал, ну, тренеры.
Ага, це спортивна рота, і він вже мав йти,
Да, да. Когда он уже должен уходить, да, уходить.
вертатись до цивільного життя. Так?
Тренеры с Дальневосточного округа, оттуда Его переманили. В общем, мы дадим такую-то, такую-то зарплату. Естественно, его оформили на подводную лодку, на которой он никогда не плавал. Никогда не плавал. Я с ним встречался, он и не видел этой лодки.
Ну, тоді спортивні роти це представляли якісь роди військ там, да, або округи.
Да, округа, округа, флоты, флоты все, понимаете.
В кожному окрузі була спортивна рота.
Там Балтийский флот, Черноморский, Балтийский флот, Каспийская флотилия, такие сухопутные, это Прикарпатский, Киевский, Белорусский военный округ, Закавказский военный, Среднеазиатский военный округ. Ой, это там, чтобы выиграть первенство вооруженных сил, выиграл, значит, ты в сборной Советского Союза.
Тобто, якщо ти тут виграв, то зразу переходиш в статус збірної.
Там понятие выиграть первенство.
Ну, хорошо, який же був стимул, скажімо, ну зараз спорт це тут і спорт поєднується з бізнесом, а тоді
Ой, никакого. Там
яка була мотивація, ця престиж, медалі?
не было, там была мотивация, понимаете, если он находится в войсках там с прапорщиком, прапорщик его гоняет, понимаете, пол драет там, понимаете, копает канаву, может, даже вместо службы. Ему надо, понять, стрелять, а он копает яму. А потом другой прапорщик придет, закапывает эту яму, понимаете. Вот это, ну, сказывалось.
Ну, таке безглуздя якесь було.
Они, во всяком
Да?
случае, они ко мне идут с удовольствием, а если я их отчисляю, туда идут, ой, как не хочу. И надо отдать должное. Вот спортрота у нас просуществовала порядка 24 лет.
Так, добре, ця спортрота, вона ж формувалась не тільки за рахунок житомирян, а це ж, мабуть,
Ни одного ЧП не было. Да, ну ясное дело, в составе вот у меня, допустим,
там же, мабуть, якісь підстави було, що зразу йде служити в спортивну роту.
Ну от у Львові була ця спортрота, так зі мною разом був Дарвін, такий воротар зі «Спартака».
да.
А ви теж служили в спортроті?
От. Я теж, я з Лівоном, ми проходили курс молодого бійця, от, <laughs> разом з ним, спали разом.
То чого ж? Ну, але ж ви навчилися стріляти і, як би сказати,
Ну як, скільки ми раз там...
відчули цю службу.
<laughs> Ми все в Яворово два рази стріляли.
Все.
По воробьям.
Да, в Яворові, да, проходили цей курс молодого бійця.
А ви на якому виді спорту спеціалізувалися?
А я легка атлетика.
Але
<laughs> Да. От, так що ми проходили ці...
Ну, у нас в спортроте очень много ребят и с других областей, вот, запада Украины, потому что Прикарпатский округ заканчивался по Житомирщину.
Там, допустим, Гурин, Вешка.
Ну, далі йшов там вже київський військовий.
Да, Гурин, Вешка с Хмельницка, чемпионы мира. Они служили у меня здесь. Они стали чемпионами мира здесь, в Житомире. Теперь что Добротворский, винницкий мальчик, тоже здесь служил, отбарабанил, понимаете, этот и стал здесь чемпионом мира.
Ну, в нас 4 чемпіона світу.
Тоді служили 3 роки, чи вони 4 служили? Якщо ви кажете військово...
Понимаете, в чем дело? По два служили, но у нас главный тренер, он был очень хитрый.
А, по 2.
Он, понимаете, что у меня служили два мальчика, Хвостак, Саенко с Запорожья. Ну, вот такие парни, понимаете, под 2 метра ростом, понимаете, сильные, очень сильные. Заканчивается у них служба. Он говорит: мы вам будем платить, оформим вас на сверхсрочную, все. Он коротко, ясно сделает. Приходит телефонограмма, вызывают в Москву их. Вызвали в Москву, с Москвы, опа, во Владивосток. Поехали во Владивосток, их переодели с Владивостока в Житомир, и они уже приезжают у нас. Единственные два человека были в части, вот здесь вот на Карбутовке, <laughs> ходят в морской форме.
Морських.
<laughs> Все ходят в свои сухопутные, в такой форме сухопутчика, а не, понятие, <laughs> моряки. И их, понятие, перевели, но им сразу, даже они, даже то, что их на год дольше, там же, понимаете, флот служил 3 года, а сухопутчики 2. Им сразу год добавили. То есть они стали служить уже не 2, а 3 года. Значит, сборная команда Министерства обороны.
Значить, їх затримали ще на рік, так?
<laughs> Да. Но им дали деньги, они служили так, это уже служили.
Ну, я хотів би ще додати, що в 70-х роках була створена база «Спартаківська», от, де дуже багато зусиль приклав Білокуров Борис Іванович, тодішній голова обласної ради «Спартак».
<laughs> Интересно.
От, і завдячуючи Михайлу Миколайовичу Самборському, ця база зберіглася і до нинішнього часу. От. Ну, ще були в нас дві веслувальні бази спорттовариства «Колос». На жаль, продали, розбазарили, нічого не залишилося. От.
Ну, ми вже майже будемо завершувати нашу програму.
Но база,
От, Володимир Йосифович, до вас питання. Ну, як ви підтримуєте тонус як спортсмен, як тренер?
понимаете,
Що б ви могли порадити з цього приводу, можливо, молоді нашій?
первое то, что, понимаете, не идут люди, не идут на тренерскую работу никто. По той причине, что мало платят. Не хотят. Ответственность большая. Это значит так. Люди пошли на это, катеров нету. Садись сам в лодку и вперед с ними. Нет? В случае какого-то ЧП, ты же там, понятие, и спасатель, и доктор, если вытащишь, понять, да, должен искусственное дыхание делать, и все и тому подобное. Не идут туда. Это раз. Второе, все-таки, как ни, это ни странно, спартаковская база находится в зоне мало проживая, людей там нету. Людей-то фактически в том кусочке водоема, где занимаются, там, ну что, нету никого, не живет никто. Вот сейчас там начали чуть-чуть строить. Самое главное, что вот собираются строить базу. Ну, тут же разумно надо подойти, чтобы база давала какую-то пользу. Если ее сейчас даже поставят на «Спартаке», вот спартаковской базы, то база будет, там будут заниматься все.
Ви маєте на увазі, що вона якась, може, хоч трохи прибуток приносила, да?
Но так ясное дело, якщо проводят змагання, то платят аренду. И эта аренда очень большая. Нет? Вот армейскую...
Ну, добре, час наш вичерпався. Що би ви хотіли побажати, ну, хоча б двома словами, скажімо, молодим людям, які хочуть прийти.
Ну, я хотів би побажати, щоб вони брали приклад з таких тренерів, як Володимир Йосифович. От 83 роки людині, от, не дуже скаже, що вона так виглядить молода.
Ну,
Но саме цікаве, що за все своє життя він ні разу не був
у доктора.
у лікаря. От.
І навіть карточки немає ні в жодній поліклініці.
І навіть карточки немає, от, і не прийняв ні одної пігулки за все своє життя. От, оце все це спорт. От, до речі, він був дворазовим чемпіоном України ще в 54-му, 1955 роках, майстер спорту.
Ой, як далеко.
От, і от таке зберіг таке довголіття в нього, от, таке здоров'я. Тож я хотів би побажати, щоб всі займалися і веслуванням, побільше були на річці, от, і на свіжому повітрі.
На воді, на свіжому повітрі, так.
От, і це все дасть змогу от, зберегти своє здоров'я.
Не мали поганих звичок, так.
От, звичайно, відлучилися б від цих поганих звичок, от, і від самої такої Страшної звички це сидіння біля комп'ютера.
Ну що ж, на цій ноті, як кажуть, завершимо нашу програму. І нагадую, що в ефірі були заслужений тренер України та Казахстану Володимир Свєтачев та дослідник історії спорту на Житомирщині Олександр Кухарський. Ще раз дякую вам.
І ми вам також дякуємо.